Цікава новина з Франції. Єдиний раніше у своїй проросійській позиції Національний фронт Марін Ле Пен повільно розколюється на дві частини. Більша частина з них почала підтримувати Україну. Про це йдеться у статті видання Le Monde. Якщо детальніше, то один із лідерів французьких ультраправих Жордан Барделла відійшов від пропутінської лінії Ле Пен і тепер не приховує своїх симпатій до Києва. А тут ще й якраз, напевне, вчасно помер батько Марін Ле Пен, довгожитель, майже 100 років протягнув. Він був ідеологічним засновником всього цього кодла. Якщо ви не пам'ятаєте, то раніше Ле Пен не раз говорила про законність приєднання Криму до Ерефії, досі не відмовилася від цієї позиції, їздила до Москви, брала кредит в російському банку, це офіційно, а неофіційно просто отримувала гроші від Путіна. На відміну від неї, Барделла у своїй книзі «Чого я шукаю», яка недавно вийшла друком, висловлюється з позицій, які мало відрізняються від позицій мейнстрімних партій на Заході. Війну в 2014 році розпочав Путін. Я не вважаю, що НАТО чи Захід підштовхнули Путіна або що у нього не було іншого вибору, а будь-яка мирна угода буде використана Росією для підготовки до нової агресії. Це пряма цитата з книги Барделла. Видання нагадує, що Барделла їздив до Києва, підтримує ідею гарантії безпеки та нарощування французької військової присутності у Європі. Що ж, такий поворот може стати великою зміною політичного ландшафту на ультраправому фланзі Європи. Бо французький національний фронт – це важлива ставка Путіна на території західного світу, можливо, навіть головна. Сотні мільйонів євро були вкладені Кремлем у старушку Ле Пен, багато років її політсила періодично вигравала місцеві та загальнонаціональні вибори, сама вона виходила в другий тур президентських разом із Макроном, і тут такий пердемонокль. Причому це ще навіть не все, кажуть, що все більше людей з Національного фронту починають підтримувати Барделлу, вбачаючи у ньому наступного лідера партії. Що ж, не все так гладко у висхідному тренді європейських ультраправих, і якщо пішла тріщина в їх стіні, то є надія, що ця тріщина з часом розшириться і на інші проєкти Кремля. Залишаємося оптимістами. Слава Україні, слава ЗСУ! Переможемо!